Ми прийшли колядувати, тож пускайте нас до хати.
Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Застеляйте столи, та й все килимами. Радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Та кладіть калачі з ярої пшениці, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
То прийдуть до тебе три праздники гості, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
А той перший праздник Рождество Христове.
А той другий праздник святого Василя.
А той третій праздник святе Водохреща. Радуйся, Ой, радуйся, земле, син Божий народився. Хай святкує з нами вся наша родина, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Вся наша родина, славна Україна, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Різдво, Різдво, як прорекли пророки, во Вифлеємі, в місті хліба, в сіні, вертеп мандрує переможним кроком, Месія йде по рідній Україні. Почуйте, предки, з неозорних далей, пшеницею ваш засів колоситься. Це всі живі, що ось діждались, на овиді тризуб, нова зірниця. Вносіть дідух, світіть свічки воскові, мечіть кутю під стелю на врожаї. Колядкою возрадуйтесь Христові, між нами Бог народжений витає.
Свята ніч, тиха ніч, ясність б'є, вітер мить, дитинонька пресвята, така ясна, мов зоря, з
Хай різдвяна добра казка подарує тепло й ласку, хай різдвяні світлі зорі знищать смуток весь і горе, щастя, радість і добро, хай несе до вас Різдво.
Вифлеємі нині новина, Пречиста Діва зродила сина, в яслах сповитий, поміж бидляти, спочив на сіні, Бог не обнятий, в яслах сповитий, поміж бидляти, спочив на сіні, Бог не обнятий. Вже херувими славу співають, ангельські хори Спаса вітають, пастир убогий несе, що може, що Обдарити дитятко Боже, пастир убогий, несе, що може, щоб обдарити дитятко Боже.
Вифлеємі тайна сталась превелика, бо там народився предвічний владика. Хвалу Богу даймо, весело співаймо, слава вовишніх Богу. Марія пречиста царя нам повила, в вертепі на сіні його положила. Там пастирі грають, ангели співають, слава вовишніх Богу. Всі небесні сили Христа прославили, і пастирям в полі радістю звістили. Тому всі утішно грають Спасу пісню, слава вовишніх Богу.
Прилетіли лелята, як пташата з неба, і співали всім дитятку весело, як треба. Гей же, гей же, о Ісусе, гей же, гей же, слава! Та будили там пастирі всю нічку до рана. Поспішім ми до вертепу, поклін му віддаймо. І весело, гей же, гей же, йому заспіваймо. Гей же, гей же, о Ісусе, гей же, гей же, слава! За щасливу тую нічку вічно тобі
Хвала.
Вінчую вас з Різдвом Христовим, щоб пройшли весело свята, щоб сім'я була багата, щоб весела була коляда, щастя й радість принесла, щоб Ісус маленький, що родився нині, приніс щастя й радість всій вашій родині. Хай вашу хату все зло оминає, живіть в злагоді й мирі, Христос ся рождає.
Бог ся рождає, хто то може знати? Ісус му ім'я, Марія його мати. Тут ангели чудяться, рожденого моляться, а він стоїть, трясеться, осел смутно пасеться, пастирі клячуть, тоді Богу плачуть. Туче, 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 Йосип старенький колише дитятко, люля же люля, малого точата. Тут ангели чудяться, рожденого моляться, а він стоїть, трясеться, осел смутно пасеться, пастирі клячуть, тоді Богу плачуть. Туче, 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 туче. Марія мати прекрасно співає, а хор ангельський їй допомагає. Тут ангели чудяться, рожденого моляться, а він стоїть, трясеться, осел смутно пасеться, пастирі клячуть, тоді Богу плачуть. Туче, Туче, туче.
Маленький Ісусик не спить, не дрімає, своїми руками весь світ обіймає, і вашу хатину, і нашу родину, і всю Україну. Христос ся рождає.
Спи, Ісусе, спи, очка зажмури, я тебе буду колисати, пісеньками присипляти. Спи, Ісусе, спи, маленький, спи, серденько, спи. Я тебе буду колисати, пісеньками присипляти. Спи, Ісусе, спи, маленький, спи, серденько, спи. Спи, леліко, спи, голівку схили, тут на рученьки Марії, хай вона тебе леліє. Спи, Ісусе, спи, маленький, спи, серденько, спи. Я до рученьки Марії, хай вона тебе леліє. Спи, Ісусе, спи, маленький, спи, серденько, спи. Спи, Ісусе, спи, серце відчини, хай при ньому спочиваю, тут на землі і там в раю. Спи, Ісусе, спи, маленький, спи, серденько, спи. Хай при ньому спочиваю, тут на землі і там в раю. Спи, Ісусе, спи, маленький, спи, серденько, спи.
Хочу вам я віншувати, що Христос родився, щоб весь нарід України від ярма звільнився, щоб ниви зростали без грому, без тучі, добром наливалися зерна блискучі. Даруй нам, Ісусе, і щастя, і долю, дай сили творити добро, здолати недолю, відстояти волю, відкинути кривду і зло. Нехай від скині по всій Україні нам сяє різдвяна зоря, і правдою сильні єднання родини, славімо маленьке дитя. Христос ся рождає.
Вифлеємі днесь Марія пречиста породила у вертепі нам Христа. Слава вовишніх Богу, слава вовишніх Богу, і мир всім на землі. Слава вовишніх Богу, слава вовишніх Богу, і мир всім на землі. Йдуть царі Христа знаходять в яскині, у вертепі на сіні в різдвяні. Слава вовишніх Богу, слава вовишніх Богу, і мир всім на землі. Слава вовишніх Богу, слава вовишніх Богу, і мир всім на землі. Там смиренно свійму поклін віддали, прегним злото, либан, миро поклали. Слава вовишніх Богу, слава вовишніх Богу, і мир всім на землі. Слава вовишніх Богу, слава вовишніх Богу, і мир всім на землі. Ми також Христу поклін свій віддаймо, і разом з небесним хором співаймо. Слава вовишніх Богу, слава вовишніх Богу, і мир всім на землі. Слава вовишніх Богу, слава вовишніх Богу, і Мир всім на землі.
В гарну днину, в добрий час я з Різдвом вітаю вас і з вечерею святою, веселою колядою. Хай Різдво у вашу хату принесе радості багато, розбудить приспані надії, зерном та щастям вас засіє, зігріє сонцем та любов'ю і подарує вам здоров'я. Христос народився!
Радість нині у кожній родині, ми святкуємо Різдво в Україні. Тож у Києві, Луцьку, Полтаві, у Донецьку, Одесі, Сваляві, в Сімферополі, Харкові, Львові, всіх зі святом, будьте здорові!
Зоря Вифлеємська яскравіша від сонця, загляне сьогодні у кожне віконце, покличе усіх до святої вечері, колядка весела вже стукає двері, звіщає повсюди добру новину, у кожну оселю, у кожну родину. Христос народився, радіємо щиро, благослови, Господи, Україну миру, дай країні розцвісти, зажити щасливо, дай нам, Господи, Тебе повіки славити.
Бог предвічний народився, прийшов днесь із небес, щоб спасти люд свій весь, і утішився. Прийшов днесь із небес, щоб спасти люд свій весь, і утішився.